Я вам нічого нового не відкрию, бо ви знаєте так само на сьогоднішній день, як і я, що сьогодні е, е, і учасники АТО, і е, правий сектор, і е, волонтери на сьогоднішній день перекрили в'їзд і виїзд, це пункт пропуску Порубне, е, також е, в Мамализі е, і в Кельменецькому районі е, фури, які е, з російськими номерами. Значить, на станом на п'ятницю, те, що мені доповідали, значить, сталася така ситуація, що десять е, фур вже були з тієї сторони, вони вже були оформлені, і їх повернути просто неможливо назад. Вони вже пройшли контроль румунський. Тому е, е, разом усі домовились, і в тому числі попередили е, прикордонників, митників е, румунської сторони, що вони більше не пропускають цих десять, е, наші ще пропускають, бо їм треба десь виїхати. З другої сторони, е, ті, що залишилися тут, це було десь порядка біля е, п'ятнадцяти, вірніше, біля двадцяти е, фур. Значить, е, вони заїхали зі сторони Івано-Франківська більшість. Тобто їх там не пустили, вони приїхали сюди. Ми е, з своєї сторони, е, ну як ми, е, десь попереджували, що в нас така ж сама ситуація, теж не пропустять. Е, їм, враховуючи, що п'ятниця і вже ніч, то вони так уже приїхали, щоб десь тут і перепочити, а далі е, по вказівці їхніх хазяїв вони десь будуть виїжджати назад туди, куди заїхали. От така ситуація. Ви знаєте, напевне, що також це питання обговорювали. На сьогоднішній день не тільки всі наші чотири області, сьогодні і Харківщина і так далі. І другі областя е, цю справу роблять.
Ваш колега і наш земляк е, Москаль, який сьогодні є губернатором Закарпаття, послав російські фури їхати через Шрі-Ланку. Е, Куди послете ви їх відси з Буковини? Куди їм їхати? Через що? Як їм їхати? Що робити?
Петро Дмитрович, це він вам сказав, що післав їх туди, але вони приїхали сюди, а ми їх далі післали.
Ми не Шрі-Ланка.
Ми ще далі їх післали.